Слава Ісусу Христу! Якщо ви у важких життєвих обставинах, то ця програма точно для вас. Шановні добродії, прошу знайомитись, пастор Іван Бурла, місто Снятин. А наша тема – милість Ісуса. Вітаю у Івано-Франківську. Ми говоримо про милість Ісуса. Я думаю, що ви скажете, так? Про що ми будемо сьогодні говорити?
Ну так, да, звичайно. В нашому житті бувають різні обставини. Є приємні обставини, радісні. Ось. А є обставини, які нам приносять відчай, страх, безвихідь. Наприклад, момент, коли у вашому житті, коли вам, можливо, поставили діагноз або важкий, або втратили друзів, або ще якесь прийшло горе в ваше життя. Ось, і ви знаходитесь немов у глухому куті. Ось. На прикладі історії з Євангелія від Марка сьогодні ми поглянемо, до кого ми можемо прийти з цим, кому ми можемо розказати, хто нас може почути, зрозуміти, прийняти з тим, що у нас є.
Так. Отже, сьогодні ми розмовляємо на підставі Слова Божого, тобто євангеліє від Марка, перший розділ, 40, 45 вірші. І перше питання. Оскільки це історія про прокаженого чоловіка, чого вчить нас прокажений в першу чергу?
Ми поглянемо на 40-й вірш цього першого розділу, прочитаємо його. «І приходить до нього прокажений, благає його, і на коліна впадає та й каже йому: коли хочеш, ти можеш очистити мене». З цими словами прокажений знаходить Ісуса про якого він, можливо, чув неодноразово, про те, що він зціляє багатьох хворих. Він допомагає людям, які не можуть самотужки справитися з тими обставинами, з тими проблемами, які є у них в житті. І ось одного дня він зустрівся, він побачив здалека, що йде хтось, хто схожий на Ісуса. І він подумав, що ось це мій шанс, це моя можливість вирішити цю проблему, тому що насправді проказа – це непроста хвороба.
Ну, якщо кілька слів про цю хворобу, щоб ми мали уяву, так? Чим страшна ця хвороба?
Ну, взагалі проказу іноді називають лепрою або хворобою Хансена. Ця хвороба, вона виявляється на шкірі, вражає шкірний покрив, слизові верхніх дихальних шляхів. І люди, ну, буквально люди можуть втрачати кінцівки. Люди, ну, якби від них йде дуже неприємний такий запах, ускладнення, вони призводять до деформації кісток. Тобто вигляд цих людей, він такий, ну, дуже неприємний.
Ну, і вони були ізольовані від суспільства, вони мусили бути окремо, так? Тобто вони мали кричати, так?
Так, вони мали бути окремо, вони мали кричати, ну, повідомляти інших людей, що він нечистий. І ще здаля, щоб люди... І це хвороба, яка була прирекала людину на самотність.
Тобто це він був і самотній, і дуже хворий, і в такому дуже відчаї, так? Тобто він був в важких життєвих обставинах.
Да, ну це,
І чому він вчить нас, прокажений, він приходить до Христа у такому вигляді, який він є, так, з цією проблемою. Він не йде до людей, бо знає, що люди не допоможуть. Так, він йде до Господа і він благає Його. От це чому вчить нас прокажений, в першу чергу. І ось якого ми бачимо Ісуса Христа в цьому уривку.
ну, для цього ми читаємо нижче, що Ісус каже, зараз я найду.
Так, це, нагадую, євангеліє від Марка, перший розділ, 41, 42 вірші.
І ми тут бачимо характер Ісуса Христа.
Він каже, що я хочу, і він не просто дотикається до нього, але він не просто каже йому, що він хоче це зробити, але він підходить і доторкається до нього. І таким чином він зціляє його. Він його зціляє. Ось що написано. І змилосердився він, простягнув руку свою і доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, будь чистий». І проказа зійшла з нього хвилі тієї, і чистим він став. Тобто Ісус є той, який приймає нас з тим, з чим ми не можемо справитись. Він приймає нас такими, якими ми є. І Він не просто приймає нас здалека, Він приймає нас зблизька, Він підходить до нас. І цим самим Він виявляє особливе таке співчуття до цього чоловіка. Він милуючий. І ця милість Божа, вона відповідає його характеру, що він такий є. Він милуючий Господь, і тому Він готовий прийняти нас. Тому що дуже часто в Біблії також ця проказа, вона асоціюється з гріхом. Так само, як люди не могли очистити себе від прокази самі, вони це дуже часто сприймалося як Божий суд навіть, як Боже покарання. І вони не могли цього позбавити самостійно, тільки якщо Бог оздоровляв їх. Так само і з гріхом цю проблему ми не можемо вирішувати самі. Її може вирішити тільки Ісус. Ми не можемо сказати, я прийду до Ісуса, коли я вирішу проблему з гріхом, я перестану чинити гріх. Мені потрібно якраз йти з цим гріхом до Ісуса. І Він, милуючий, люблячий Господь, Він почує мене, Він прийме мене, Він зцілить мене від цього прокази гріха в моєму житті.
Отже, тут ми бачимо Ісуса, який милує, тобто Він пожалів цього прокаженого, йому було шкода його. І крім того, бо пожаліти може і людина, так? Але що людина може допомогти? Бог, крім того, що Він жаліє, Він і проявляє свою силу. Господь проявив свою силу, Син Божий проявив свою силу, Він зміг зцілити його.
Ну, звичайно.
І так само Бог і звільняє нас від інших проказ, там, чи гріховних проказ, чи якихось проблем в нашому житті. І ми маємо, як і прокажений, прийти до Ісуса, а Він те, що ми не справляємося в житті, Господь має силу нам допомогти.
Звичайно, бо дуже часто ми ці проблеми, які приходять в наше життя, ми думаємо, що вони самі найстрашніші. Хоча сама найстрашніша проблема, яка є, це проблема нашого гріха. І Господь, Він готовий вирішити цю проблему в першу чергу, і також благословляти і вирішувати інші проблеми в нашому житті. Він готовий нас прийняти і бути прийнятим. Для цього чоловіка було важливо, щоб він був прийнятим Господом, щоб він не був відкинений. Тому що він від інших людей міг отримати камінь, він міг отримати, ну, пучку пороха в очі, щоб він не наближався ближче.
Ну, люди боялися прокажених.
Від Ісуса він... Да.
Як ми боялися один одного, коли у нас була пандемія, так? Ми сторонилися, так? Не спілкувалися, дивилися, чи в масці, самі маски надівали. Ну, з однієї сторони, це якби оправдано, так? Ми це можемо зрозуміти, так? Але інколи ми переходили якийсь кордон, так? Ми боялися так цього спілкування, так?
Угу.
Боялися прийняття. А є людина, яка в житті вона щось накоїла, так? В неї якась там появилася проказа, і вона стає суспільству не потрібна, нікому не потрібна, ні родині, ні сім'ї, ні суспільству, ніде. Ти прокажений, так? Тебе всі сторони, всі тікають. Ісус приймає, і Він вчить нас приймати.
Угу.
Хоч це я згідний з тим, що не так легко і просто.
А вже ж. Він вчить нас приймати, і він не тільки нас приймає, але він дає нам направленість у житті. Тому що цьому прокаженому він сказав, що робити далі.
Так, а от що робити далі, так? От це також такий цікавий момент. Чому важливо слухатись Христа, слухатись Господа, навіть тоді, коли ти не розумієш, чому це треба так саме так робити. Ну, буває так, що ми знаємо, читаємо якусь заповідь, ми розуміємо, що це повеління Боже, але ми не розуміємо, ну чому саме так треба робити, до чого це може привести. От, будь ласка, цей 43, 45 вірші.
Да, ми читаємо, ось тут написано, а він, погрозивши йому, зараз вислав його і йому наказав: гляди, не оповідай нічого нікому, але йди, покажися священникові і принеси за своє очищення, що Мойсей заповів їм на свідоцтво. Отже, він йому сказав, Ісус діяв в рамках закону, який діяв тоді. І він йому сказав так, оскільки він доторкнувся до нього.
І, по суті, як ми бачимо нижче, далі це обмежувало уже Ісуса. Ісус був змушений певний час не входити в місто по тій причині, що люди вже дізнались про те, що Він доторкнувся до прокаженого, спілкувався з прокаженим дуже близько. Звичайно, є такий закон неформальний, що накази не обговорюються, але виконуються. Так само накази Господні, вони, в принципі, не обговорюються, їх потрібно виконувати навіть тоді, коли ми не розуміємо їхньої доцільності. Чому саме так Бог наказав? Тобто,
Ну, я думаю, що, вибач, що перебив, я думаю, що цей Христос йому заборонив говорити через те, що йшла така сильна інформація чи чутка про те, що Бог, Христос, чи Бог через Сина Свого, Він зціляє людей. І таких прокажених могло збігтися дуже багато. І крім того, інші хвороби були, люди збігалися, і він вже не міг вільно пересуватися, тому що ну, його ціль була не просто зцілити людину від хвороби, йому треба було проповідувати про Боже Царство. Це перша ціль його була, а вже друга ціль – це зцілення.
ну, він одну ціль досягав через іншу. Тобто це було своєрідне соціальне служіння. Таким чином Ісус наближався до людей. Тобто так само і ми сьогодні, ми не тільки несемо слово, але по можливості ми участвуємо, приймаємо участь в різних соціальних проєктах. Тобто Ісус використовував цей ресурс для того, щоб люди бачили силу Божу і прославляли Господа.
Ну, ми говорили про те, що чому важливо слухатись, чому це навіть тоді, коли ти не зовсім розумієш, для чого.
Тому що так говорить Господь. Тому що так сказав Він. Він сказав це, він сказав, була заповідь в Старому заповіті, що має бути певна жертва, має бути певний порядок, певне свідоцтво цього очищення. Ісус діяв в рамках цього свідоцтва. Коли це стосується нас, Ісус, Він не тільки нас милує і приймає, але Він дає певні настанови, якими ми маємо користуватися, керуватися в нашому житті і бути покірними Йому. Христос не тільки нас приймає, але Він вчить нас жити, Він вчить нас покорі. І Він вчить нас покорі не тільки словом, але Він вчить нас покорі і, власне, своїм життям. Тому що написано, що Він був покірний батькові, Богу до смерті і то смерті хресної. Він був покірний, він до кінця.
І навіть ми можемо не розуміти, чому є та чи інша заповідь. Нам важливо виконати так, як говорить Господь, так, як говорить Бог. Потім, можливо, ми зрозуміємо, що це було правильно і це було добре. Ну, я, скажімо, не завжди розумію інструкції, так, чи до лікарства, чи до якогось пристрою, але я зроблю правильно, якщо я зроблю по інструкції. А думаю, та я не розумію, зроблю по-своєму. Ну і потім або поламиться той пристрій, так і...
Або без пальців лишиться.
<laughs> Або я неправильно приміню лікарство. Так, думаю, та ні, це тут написано, що це там тільки одну таблетку, я візьму там більше, і я собі можу нашкодити, так? Тому я ж теж маю голову, так? Я не лікар, але я маю голову. Ну, але треба слухатися так, як написано в інструкції. Треба слухатися Бога.
А вже ж.
І ми можемо зараз підвести підсумок стосовно милості Ісуса Христа, стосовно цього уривку, чого вчить нас цей уривок, чого вчить Господь нас, чого вчить Біблія на основі історії цього прокаженого.
Отже, як коротко підсумувати це все, ми можемо сказати, що перше, нам не потрібно соромитися йти до Ісуса з тим, що є у нас. Тому що у Нього є дуже багато милості для того, щоб нам вийти на зустріч, для того, щоб допомогти, тому що Він любить нас. Приходячи до Нього і відкликаючись на Його любов, ми покликані бути покірні Йому. Так само, як Він кликав у свій час до покори цього прокаженого. Звичайно, у нього могли бути інші причини, чому він не послухався, власне, радість від зцілення, емоції і так далі. Але відповідь на Боже милосердя – це є наша покора Ісусу Христу. Покоряючись Ісусу Христу, ми не заробляємо Його прихильність, ми не заробляємо спасіння, але ми підтверджуємо той факт, що Христос змінив наше життя, що ми вже не такі, як прийшли до Нього перший раз. Прокажений він прийшов до Ісуса як прокажений, а пішов від Нього чистий,
Чистий, здоровий, та хоч і непослушний, так і буває.
змінений.
Так що ми отримуємо від Бога милість, здоров'я, а потім Бог нам каже, роби так і так, але ми думаємо, ну ні, я все одно зроблю по-своєму. Ну, але потім ми знову можемо попасти знову в якусь проблему, біду і знову будемо бігти до Ісуса Христа.
Ну, важливо це слухатись Бога, слухатись Євангелія. Ми намагалися сьогодні з братом Іваном говорити про милість Ісуса. Хто хоче знати більше, читайте Євангеліє від Марка, читайте весь новий заповіт, читайте всю Біблію. А якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, дивіться, будь ласка, наш YouTube канал «Мир вам». І ви можете також підписатися на наш канал. Ми будемо дуже раді, коли ви поставите свої вподобайки і ще будете рекомендувати іншим людям нашу передачу. Дивитися чи по телебаченню, чи на YouTube каналі. Дякую, Іване, хай Господь благословить Снятин, всю нашу Івано-Франківську область, всю нашу Україну, щоб люди пізнавали, що Ісус, Господь є Бог, Він є милуючий, Він є милосердний і сильний.
Амінь. Амінь.
Слава Ісусу Христу!